Добрий день, грядочка. Сьогодні забронював багато годин на Glovo, по-моєму, 13. Подивимось, скільки зможу відпрацювати, тому що на скутері згоріла лампочка на фарі, тобто вночі працювати не буду, напевно. Скоріше всього, відміню там останню годинку і візьму собі ще годинку на обід. Десь так приблизно. Отже, сьогодні працюю. Вже, вибачте за песимізм, але просто Glovo печаль. Галіме очко, можна сказати, тому що першого замовлення я чекав годину 20. Тобто від 10 в мене був робочий час, а почав я працювати в 11:22. Тобто працюю майже 2 години, а везу тільки перше замовлення. Якось так це виглядає. Сьогодні неділя, людей нема ні в маку, ні на Glovo, нікого ніде. Дивіться, пустота, пустотіл.
Halko.
Dzień dobry, a jak w domofonie zadzwonić za pod 8A?
Ale te drzwi są otwarte. Proszę tylko mocniej kluczowe.
O, już widzę. Зробив друге замовлення, заробив за два замовлення 24 злотих. Зараз на годиннику 12:25, тобто за 2,5 години 24 злотих. У мене ще печальнішого результату не було. Сьогодні прям дуже все погано. Вже десь після другого замовлення жду приблизно 15-20 хвилин. Тобто такого, як сьогодні дня, я вже не пам'ятаю, давненько було так все погано. Цікаво, цікаво, що сьогодні зароблю. Але саме головне, що залізного коника я ж пану Сергію продав, а зараз літо, супер класний деньок, я хоча б отримую задоволення, мені хоча б це не в напряг. Ще один підписник до мене написав: о, Андрей, давай поїхали, покажу тобі, як правильно рибу ловити. А він коропятник такий серйозний, то може завтра з ним поїду на якусь серйозну рибалочку. Буде мені щось показувати, вчити ловити коропа. Вже домовився про ставочок, того подивимось, що з цього вийде, друзі. А так, поки працюємо. Підзаправив скутерочка, зараз ще заправляю себе хот-дожиком і їду працювати. Дивіться, яка тиша в торговому центрі. <laughs> Тільки одна KFC працює. Коротше, Glovo сьогодні дивує просто по максимальному. Я ще такого не бачив. Прийняв замовлення.
Поїхав на заправку, залив бензик, з'їв хот-дог. Ну, максимум це було 10 хвилин. Не рахую, що це дуже багато і що це велика перерва. І в мене таке перший раз. І Glovo скасувало мені це замовлення і призначило інше. І написало, що за цим замовленням приїде інший кур'єр. <laughs> Це, коротше, це просто жесть. Тобто 10 хвилин простою і вам скасовують це замовлення. Я просто даром сюди приїхав, даром півгодини йду по цьому торговому центрі. Коротше, неадекватія повна. Їду за іншим замовленням. Жесть. Грядка, зробив 5 замовлень. Заробив 75 злотих, мені здається. Прикольна вуличка така. Такі будинки класні тут. Несу доставку тупій пі, яка зазначила адрес свій, не вказавши, що це блок А, а просто, типа, написала 11-й дом. І приніс під саму квартиру. Коротше, домофон дзвоню, не відкриває, в квартиру стукаю, не відкриває. Дзвоню, кажу, я під квартирою, відкривай двері. Вона, типа, перезванює, каже, під квартиркою тебе, братан, немає. Я кажу, а, ясно. А який адрес? Вона каже, траля-ля, типа вулиця, ну ладно, не буду казати вже вулицю. Каже, 11. А, яка різниця? На Рутовича 11А, квартира така-то, така-то. Я кажу, ну, а я на Рутовича 11. Підписав, тому що ви вказали такий адрес, то є неправильний. І вона така, а. І нема, щоб сказати, кобила Галіма, нема, щоб типу сказати, ай, сорянчик, братан, це я помилилася, вказала неправильний адрес, вибач, що ти типа якихось зайобуєш людей. То ні, вона просто, ні, адрес буде на Рутовича 11А, і все. Тупа галіма тварь.
Piętro 0.
Сьогодні день якийсь такий печальний, що я просто в шоці. Віддав замовлення тій чмоні, блін. Реально багато не треба, просто скажи, братан, провтикала добавити букву, того ти тупиш і 10 минут носиш замовлення не там, де треба. Все, проблем би не було. А так воно просто слово даже не сказала, типа, що вибач, я там щось не так зробила. Коротше, мене так люди такі бісять, це дуже неправильно. Якщо ти на 100% знаєш, що ти винуватий або не правий, або ти провтикав, просто скажи вибач і все, і не будь конченим впертим бараном.
В Щецині, дивіться, дуже сильно популярний пишний ПЛ. Я з Glovo приїхав і тут 4 транспортних засоба пишного ПЛ. Дуже, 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 дуже популярне в Щецині. Але там ставка. Там, думаю, не дуже цікаво. Приїхав на такий прикольний адрес. Вулиця називається Монюшки, це район Ясного Блоня. Дивіться, так виглядають квартирки. На якомусь мостику такому. Ось такий житловий комплекс прикольний. Я бачив ці будинки і не знав, скільки тут живе родин, сімей, чи тут супер якісь мажорні три сім'ї живе на цих мільярд квадратних метрів. Але оказується, що тут раз, два, три, чотири квартирки. Внизу так само. Цікаво. Вон чиясь джавка. Грудик. Прикольно. Stay original, stay original. Бути оригінальним значить бути поміченим.
Бути оригінальним значить бути поміченим.
Грядка, дивіться, який прикольний будиночок. Адрес називається Максима Горького. Скажіть, будь ласка, чого в Польщі є вулиця Максиму присвячена? Пан Алекс з Щецина, думаю, може ви знаєте, ви багато знаєте історії. А ну давайте, діліться. Привіт, грядочка, зараз 16 година дня. Приїхав на обід, заробив на даний момент 124 злотих і працюю від 10 до 16, тобто 6 годин. За цих 6 годин мені вдалося заробити цих 124 злотих, що складає 20 злотих на годину брутто. Дуже печальний результат, але сьогодні в мене реально 2 години не було замовлення. Тобто, якби не було цього косяка, то були б добрі заробітки сьогодні. А так, то маємо, що маємо. Ну, думаю, краще, ніж просто пролежати вдома. Але сьогодні трошечки печалька. Подивимось, що буде під кінець дня. Ну що, грядочка, я підкріпився, їду заробляти кешик. О, жіночка дзвонить. Все, на маршруті зустрінемося, грядочка. Крупне замовлення везу на багато кілометрів. Ну, такое собі. За 9,5 кілометрів неповних 18 злотих. Таке собі. Не скажу, що нормально дуже. Так, за сьогодні 153 злотих є. Dzień dobry, to dostawa Glovo. Mam problem z dojazdem, bo nawigator nie pokazuje, gdzie mam jechać.
Znaczy to jest
Клієнт такий класний, нема, типа, щоб сказати, братан, їдеш сюди, потім сюди, потім туди. Ні, просто, типа, жовтий дом, все, типа, приїдь тут, короче, блядь. У мене навігатор ніфіга не показує, чувак поміг мені, каже, жовтий дом, красава. Друзі, зараз покажу, який в мене буде класний перекус. Зараз віддам замовлення і буде вкусняшка. Glovo. Кукурузка на закуску. Ху-ху-ху, жіночка зварила. Сьогодні обслуговую район Погодно-Гумєнця. Я тут самий головний, я так поняв. Один і той самий маршрут, одна і та сама дорога. Ну що це таке, бля? А? І так, грядка проробив майже 9, ой, майже 10 годин. І результат трошки покращився. Зароблено майже 240 злотих, 239. Тобто 24 бруто на годину. Думаю, варто знов трошки підкріпитися. І в мене є отаке сочне яблучко. У-у-у, соковите. Грядочка. Працюю 11 годин, трошки вже втомився. Заробив 283 злотих. В ці гроші, в цю суму входить 13 чаюхів, яку мені прислали тут в цій аплікації, вона автоматично додалась. Тут 5 злотих і 7 злотих, тобто не 13, а 12 чаюшки. От тут ще теж. І ще мені дали 17 чаюшки так готівкою. Тобто сьогодні я, можна сказати, вже заробив 300 злотих за 11 годин. При тому, що 2 години я тупо не працював. Непоганий результат. Подивимось, скільки зароблю до кінця робочої зміни. Ясно. Stay original, stay original. Бути оригінальним значить бути поміченим. Альонка, Альонка моче. Ти-ти-ти-ти-ти-ти. Грядочка, дивіться, скільки годин. 23:00. А що це може означати? Що мені залишилась остання годинка працювати. Не буду казати, скільки я вже заробив, буде інтрижка для вас. Все, чекаємо.
І так, друзі, на годиннику 23:55, через 5 хвилин закінчується робоча зміна. Відпрацював я 13 годин. Скоріш за все, за цих 5 хвилин мені вже не прийде жодне замовлення, тому можемо підбити підсумок за сьогоднішній день. Перевірю, скільки я проїхав зараз. Так, на спідометрі 3 291. Я сьогодні взяв дирчика, коли було 3,137. Так, тобто в 37 це було 100 км, 97 це було би 160, а так 154 кілометри. Проїхав я 154 кілометри за сьогодні, зробив 25 замовлень, я вже порахував. Заробив та-да-да-да! 363 злотих. І з них в мене було раз чаюшка 5, дивіться, дали мені 2 чаюшка 5 і 3 чаюшка 7. Це чаюшка, яка прийшла мені просто в аплікацію Glovo, а ще мені давали чаюшку, ось останнє замовлення зробив. До цього в мене було 17 чаюхи, а з останнім замовленням мені молоденький пацанчик якийсь дав 5 злотих чаюшки. Відповідно, 22 чая готівкою я ще отримав. 22 плюс 363 виходить 385 злотих зароблено грязними. Ну, що я вам скажу? Це мій рекорд. Я ще більше на доставці не заробляв. Якщо враховувати то, що працював я з 11:20, перше замовлення прийняв, і потім через два замовлення я знов 20 хвилин чекав, то результат, я вважаю, дуже класний. Можна сказати, грубо кажучи, за 11 годин 380 злотих. Це добрий результат. Тому, друже, якщо сподобався відосик, постав, будь ласка, вподобайку. Якщо є бажання підтримати мене, можеш підписатись на канал. Якщо є якісь запитання на рахунок доставочки, можеш запитуватись в коментарях. А тобі бажаю щастя і удачі на маршрутику. Па, друже!